Пішли поєдинки, не пішли поєдинки. Пішли поєдинки. Але з кланової, так здається, нагорода й не прийшла. Арман. Цікавий нік. Такий. Це ім'я, не ім'я. Також потрібна серія, тому, як то кажуть, всім потрібно. Так, дякую. Тобі також бажаю зробити серію. Та й в цілому зіграти нормально. Додаткове завдання. Всі посилювачі. Дивна квестова приманка. Не знаю, здається ж, не приходили нагорода з кланової. По третій клановій буде вже видно, приходили, не приходили. Якщо не дасть, то сто відсотків не приходили.
Спробувати ліцензію витягти. Так це так, ліцензія жем на вітер спеціально. Один раз програли подію і назавжди вона зникла. Ну, хоча б спробувати, можливо, відразу впаде. А можливо, технічні проблеми за цього і є. Можливо, ліцензія не тягається. В цій грі проблеми можуть бути по любим причинам. Він здався. Можливо, ще хтось не знає. Вчора придбав цей пак, гадав, так як він підписаний, а вже назву змінили. Мабуть, получили по голові і змінили назву. Тому що вчора назва була «Пакети на Балтику». Я придбав і полтора ка жема полетіло, промовчу куди. Знає їх, можливо, вони це навіть спеціально зробили. Мабуть, більш того впевнений, вони це зробили спеціально. Спочатку дали назву Балтика, пакет Балтики. Багато хто жем потратив, та вони навіть, наскільки я пам'ятаю, і не вибачилися за це. Впевнений, багато гравців накупили відразу. Тому що там навіть і легендарна була. Я думав, нічого собі легендарну дали, якої ще навіть немає. Могло ж бути таке, могло бути таке. Але вони зробили все, да навпаки. Краща гра в світі.
В цій події особливо нема що виконувати. Стандартні завдання. Якась там береться четверта, п'ята, шоста коробка і все. Звичайний гравець на цьому зупиняється. Без донату. Мало ймовірно. Все, звісно, може бути, звісно, але гадаю, без варіантів. Суперник намагається. Але видно, загальний рівень в грі малий, тому можливо навіть локація тільки відкрилася. От вони хитро придумали з цими сезонними локаціями. Всі були на заморозках. І на тобі. Вони всіх наї. Здається, одну ту ж саму приманку рідкісну підсовують, яка восьмий рівень. А ну, суперник, що видасе? Навіть так видаєш? Змушує мене підвищити. Навіть підвищивши, результат щось не дуже. Нерідна вудка. Але більш-менш сонар відпрацював. Досить таки. Був двадцять сім. І зараз сонар відпрацював. Ну як це так? Майже один в один.
Мабуть, стандарт ще одна забереться нагорода, а наступна вже буде нереальна до закриття. Добре, падають нагороди на останню локацію. Потрохи, потрохи нападає. Так, а кланове. Все ніяк не доберемося. На, так я навіть сюди нічого не зіграв. Оце я, м'яко кажучи, і набираю на них. Блін, а в мене ж серія була со спеціальною. А це я тупанув. Заглючив так заглючив. Ну, момент істини. І дуже-дуже мені пощастило. <laughs> Дуже-дуже пощастило. Бо випала спеціально. А так би серія пішла б. Знову, як там кажуть, по причинному місці. Фартануло так фартануло. Як видно, по сьогоднішній події елітні не дуже залітають, не дуже залітають. Порівняно з минулими днями. І відразу видно, як накручені, накручена гра. Навіть вісім зірок.
Так, потрапив в кланову. Із кланової прийшло, і з події навіть прийшло. Де добре, жетони падають. Ще раз жетони. Три рази підряд. Мушля. Так, що там з серіями? Так, серія закрита. Серія закрита. Підготовка майже є. Де квест? Незрозуміло. Мушля падала, падала, падала. І в результаті всього двадцять штук. Це як? А де мушля ділася? Багато ж мушлі падало. Пакетів два, три, чотири, п'ять впало. А її тут немає. М-да. Це жесть. А мушля то де? В події забралася перша, друга, третя. Три коробки, як мінімум в кожній по десять мушлі падає. А результат всього двадцять мушля. Де мушля? Це жесть. Це просто жесть. Так, мабуть, буду потрохи виконувати завдання. Те, що знімати довго займає. Не для чого. Медальку нам ніяку не дають. Та особливо більше нема що знімати. Можливо, ще відео зроблю тоді. Всім дякую. Такий початок.